Пропоную вам знайти десять відмінностей між цими фотографіями. О, можливо, їх тут знайдеться навіть за сотню. Правда? Ось це та реальність пенсіонерів, яку ми можемо спостерігати на лавках біля під'їздів, у переходах або на городах, якщо ми з маленьких сіл чи містечок. А ось це, здається, зовсім інша реальність, яку могли спостерігати ті, які хоча б один раз виїжджали в країни з високим рівнем життя. Коли я набираю в пошуку стокових картинок англомовних сервісів старість або пенсіонери, мені потрапляються на очі виключно ось такі фотографії. Але ж наші бабусі та дідусі, сусіди-пенсіонери, вчителі похилого віку, родичі, яким за шістдесят, виглядають і живуть абсолютно інакше. Чому українські пенсіонери такі бідні? Можливо, проблема в державі, яка платить за високі пенсії народним депутатам, суддям чи прокурорам, несправедливо розподіляючи решту пенсій серед звичайних роботяг, чи в політиках, які обіцяють обіцяють індексувати пенсію, а натомість лише піднімають пенсійний вік. Але якщо питання не в державі чи політиках, тоді як мені, молодій людині, яка ще працює, розраховувати на нормальну пенсію, а не на копійки і на субсидії? Про це й поговоримо у цьому відео. Проблема пенсії в Україні очевидна. Моя бабуся більше сорока років пропрацювала на Укрпошті, займаючи переважно непогані і престижні на той час посади, наприклад, головний бухгалтер. Більше сорока років відданої праці заради пенсії в чотири з половиною тисячі гривень. Нагадаю, що середня пенсія в Україні становить чотири тисячі п'ятсот тридцять дев'ять гривень на кількість пенсіонерів у майже одинадцять мільйонів. Як вона живе? Ну, можна сказати, що їй пощастило жити в районному центрі, де є свій город, і де вона ще донедавна в сімдесятип'ятирічному віці рачкувала на ньому, щоб зекономити на їжі. Це абсолютний прорахунок, це економія до копійки на абсолютно всьому і так протягом десяти років. А тепер, коли у неї стався інсульт, то пенсія по інвалідності не додається до пенсії по дожиттю. Держава, як виявляється, обирає одну із двох, яку оплатити. Тож до тих витрат, які в неї були, у неї додалися ще й витрати по лікуванню. Але їй також, можна сказати, пощастило, що є кому про неї подбати і попіклуватися. Але чи буде у мене така нагода? Це питання поставила я собі в дев'ятнадцять. І, можливо, в тому віці я ще не до кінця розуміла причини відсутності у мене державної пенсії, проте я дякую собі за те рішення, що почала накопичувати самостійно. Так чому пенсії такі малі? Причина у самій солідарній пенсійній системі. Сьогодні в Україні працює лише солідарна пенсійна система. Кожен громадянин із початком своєї трудової діяльності відраховує частину коштів у пенсійний фонд, або будучи офіційно працевлаштованим найманим працівником, або будучи зареєстрованим як підприємець. Якщо дуже по-простому, то пенсії сьогоднішнім пенсіонерам оплачує працездатне населення, і їм в цей час на обліковий запис вноситься інформація щодо суми внеску. Цей процес повторюється щомісяця, щороку, аж до припинення трудової діяльності.
Результатом цього є ваша персональна база, на якій відображається увесь ваш трудовий шлях. Я взагалі рекомендую усім зайти до особистого кабінету на сайті Пенсійного фонду України. Зробити це можна за допомогою електронного ключа, наприклад, цифрового ключа від Приватбанку. І ось тут ви можете ознайомитися з власним страховим стажем, який необхідний для виходу на пенсію. Окрім єдиного соціального внеску, існують ще обов'язкові пенсійні збори. Ви наповнюєте пенсійний фонд тоді, коли купуєте нерухомість, міняєте валюту або користуєтесь мобільним зв'язком. Але якщо ми всі так масово донатимо в пенсійний фонд, чому ж ці пенсії такі малі? Попри те, що офіційно працевлаштовані люди обов'язково оплачують податки до пенсійного фонду, існує ще таке явище, як заробітна плата в конвертах. Тобто для податкової люди отримують мінімалку, а решта нараховується як бонуси, ну і відповідно не оподатковується. Ще однією проблемою є тіньова економіка. Неймовірно великий спектр послуг просто уникає оподаткування, тому що ті, хто їх надають, просто не зареєстровані навіть як ФОПи. Ті, до яких ви можете ходити за красою, це бровісти, манікюрниці, можливо, барбери, косметологи, часом не зареєстровані як ФОПи, не оподатковують свій дохід, а отже, не наповнюють пенсійний фонд. Окрім цього, Україна стикнулася сьогодні з потужними викликами, які серед інших включають шалений відтік населення за кордон. Це ще сильніше змінює демографічний портрет України, а отже впливає на наповнення пенсійного фонду, тому що ті, хто виїхали і працює за кордоном, ніяким чином не наповнюють пенсійний фонд, тому що їхня зарплатня Україною не оподатковується. Окрім того, війна призвела до такого безробіття, якого раніше і не було. А тепер до цифр, щоб зрозуміти обсяг цієї проблеми. Кількість застрахованих осіб, тобто тих, за якими платилися або які самостійно оплачували єдиний соціальний внесок у двадцять другому році, становила десять і сім мільйонів осіб, а офіційно зареєстрованих пенсіонерів – десять і шість мільйонів осіб. Виходить, одна працююча людина забезпечує одного пенсіонера. У двадцять другому загальні видатки Пенсійного фонду України становили п'ятсот дев'яносто один мільярд гривень, а надходження до пенсійного фонду склали триста вісімдесят шість і п'ять мільярдів гривень. Дефіцит більше, ніж в двісті мільярдів гривень. А це на сьогодні суттєві дотації з бюджету, а отже недобудовані школи, лікарні, дороги, недофінансована соціальна сфера і оборонна. Але варто розуміти, що ця демографічна ситуація ні сьогодні, ні в найближчому майбутньому покращуватися не буде. Окрім як проблем із біженцями, у нас ще існує старіння нації та, безумовно, величезна кількість смертей працездатного населення в умовах війни. То що нам робити із цією солідарною пенсійною системою? На рівні держави перший варіант – це збільшувати пенсійний вік. Чи буде він у нас зростати? Однозначно, і в цьому сумніватися не потрібно. Навіть якщо певні політики в цілях завоювання голосів від електорату пенсіонерів будуть обіцяти його не збільшувати. Для того, щоб вийти на пенсію за віком уже в двадцять третьому році, є кілька черг. Якщо стажу буде менше ніж тридцять років, автоматично зростає пенсійний вік до шістдесяти п'яти років. А до дві тисячі двадцять восьмого року вимога страхового стажу буде тільки зростати до тридцяти п'яти років.
тридцять п'ять років від дзвінка до дзвінка. А тепер порахуйте, скільки із тих років, які ви працюєте, ви були працевлаштовані офіційно. Власне, у Європі тенденція збільшення пенсійного віку вже спостерігається давно. У Франції раніше на пенсію виходили у шістдесят два, однак Сенат нещодавно вирішив внести зміни та продовжити пенсійний вік ще на два роки – до шістдесяти чотирьох років. Це всього лише два роки, але це викликало масові протести та спротив профспілок. Тож проблема пенсійного характеру солідарної системи виникає не тільки в українців. А в скільки років ви б хотіли вийти на пенсію? Напишіть, до речі, в коментарях, чи задумувались ви про це питання взагалі. Наступний варіант – роздати спецпенсії. В Тіктоці я вже робила відео про пенсію, оскільки досліджую цю тему декілька років, займаючись продажем приватного пенсійного накопичення. І саме там набігли люди і почали говорити про те, що якби у держслужбовців в Україні не були такими високими пенсії, то звичайна пенсія була б в рази більшою. А чи справді це так? Насправді в Україні сьогодні спецпенсію отримують сімсот тридцять дев'ять тисяч людей. На них виділяється п'ятдесят шість мільярдів гривень, а на десять і шість мільйонів звичайних пенсіонерів держава витрачає п'ятсот тридцять сім і п'ять мільярдів гривень. Але якщо ми дамо цим колишнім держслужбовцям мінімальну пенсію розміром в дві тисячі дев'яносто три гривні, а решту поділимо між пенсіонерами, то вийде доплата на одного пенсіонера аж триста гривень на місяць. А що там, до речі, по суддям? Судді взагалі не одержують пенсію. За законом, після досягнення пенсійного віку та виходу у відставку їм виплачується щомісячне грошове утримання. На сьогодні це утримання у середньому майже дев'яносто одна тисяча гривень на місяць. Отримують його три тисячі шістсот тридцять осіб. Але якщо ці кошти зібрати і роздати на десять мільйонів, то очевидно, що це також не вирішить пенсійного питання. Та, можливо, все ж таки варто вже запускати той другий рівень пенсійної системи – накопичувальний. Але нагадаю вам, що реформа пенсійна у нас запроваджується з дві тисячі третього року, але за двадцять років в Україні так і не запрацювали обов'язкові пенсійні накопичувальні програми. Чому? Ну, я не є економічним експертом, за дипломом я юрист, а в житті займаюся продажем приватних пенсій. Але з огляду на економічні оцінки і не варто бути людиною з вищою економічною освітою, щоб зрозуміти досить очевидні причини. І головна причина – це відсутність надійного механізму збереження грошей працівників від знецінення через інфляцію. Без фінансових інструментів, які мають можливість генерувати дохідність вище інфляції, результат буде, ну, звісно, що негативним. Наступна причина – це занадто малий відсоток відрахувань. Нам пропонують починати з одного-двох відсотків і збільшувати до семи. Але розрахунки Світового банку ось на що вказують. Щоб зберегти хоча б сьогоднішній рівень пенсії, необхідно відраховувати на індивідуальний пенсійний рахунок не менше десяти відсотків від доходу. Плюс до того, а куди взагалі держава зможе інвестувати, якщо у нас практично відсутній фондовий ринок. При цьому для розвитку фондового ринку в Україні надважливо є судова реформа, реформа правоохоронних органів. Це необхідно як для розвитку ринку, зокрема, так і для розвитку бізнесу в країні. Це, забігаючи наперед, даю вам відповідь тим коментаторам, які скажуть про височезний рівень корупції в країні. Так, Він високий, корупція є. Але держави навіть з більш розвиненим фондовим ринком та більш якісними інституціями та меншою корупцією навряд чи можуть повністю захистити кошти, які спрямовані на накопичувальне пенсійне страхування. Так, низка країн, включаючи Польщу, Угорщину і Казахстан, в один момент просто націоналізували ті кошти, які люди відкладали собі в другому пенсійному рівні. Було б дуже прикро досягнути шістдесяти років, зрозуміти, що державі твої кошти більш потрібні, аніж тобі. Тому питання впровадження другого рівня, воно досить відкрите, тому що, по-перше, незрозуміло, коли його запустять, а по-друге, чи вирішить він на сто відсотків ці проблеми. То що варто все ж таки робити і для чого моє відео? Сказати вам, що у нас погано з пенсіями? Ну, очевидно, що ви і так про це здогадувалися. Чи винна в цьому держава? Частково так, тому що нинішні пенсіонери опинилися в заручинах демографічної ситуації та політики влади. А чи буде винна держава тоді, коли ви станете пенсіонерами? Хіба вам сьогодні про це прямо відкрито не говорять, що від солідарної пенсійної системи вам ні на що розраховувати в третьому періоді життя? Говорять. І я вкотре хочу вам про це сказати. Зараз я вам проговорю трішки про ті інструменти, які дозволяють людям у всьому світові накопичувати собі на пенсію. Вони досить консервативні і надійні, але чи готові ви взагалі прийняти той факт, що варто взяти на себе відповідальність за свою старість і почати це робити не через двадцять, тридцять, сорок років, а вже, а зараз, для того, щоб розуміти, що в старості ви будете відчувати себе достойно у фінансовому плані. Моя аудиторія за статистикою – це люди двадцяти п'яти — тридцяти п'яти років, тобто у нас іще купа часу, щоб створити собі врешті пенсійний план. Але пострадянський менталітет все ще існує в наших людях і не завжди в тих, кому за п'ятдесят. Він диктує нам, що держава має піклуватися про пенсії, а згорілі заощадження в збіркнижках, банкрутування ненадійних фінансових, зокрема державних установ, заяви безвідповідальних політиків про величезні пенсії в майбутньому. Та й взагалі, це ж не проживала людина, скоріше за все, це передали їй її батьки. І саме всі ці фактори стримують розвиток фінансової грамотності та особистих заощаджень. За результатами дослідження ю ес ей ай ді Україна має один із найнижчих показників рівня фінансової грамотності серед населення, навіть з-поміж тих сусідніх країн, які мають низький та середній рівні доходів. Звісно, ви можете сказати, яке накопичення, яке відкладання коштів, у нас війна. Але живучи поряд із таким сусідом, хіба це може бути останньою війною? Натомість, хто найчастіше не виїжджає з окупованих територій? Саме пенсіонери. Тому що якби цей пенсіонер або пенсіонерка мали хоча б по двадцять тисяч гривень на місяць, вони б спокійно могли виїхати на захід України та перечекати там, а не сидіти під бомбами.
Дуже, ви розумієте, все.
Кота обнімеш та й сидиш. А куди я буду їхати? Во-первых, собака в мене. Це моє хазяйство. Собака і кіт.
Дехто може також заявити, що от ми виїхали і не збираємося повертатися, які пенсійні накопичення. Але яка в біса різниця, в якому куточку землі ти будеш жити, якщо всім потрібні кошти, коли тобі за шістдесят? А якщо ти все життя пропрацював не на пенсійний фонд іноземної країни, то про яку достойну пенсію можна говорити і очікувати від тієї держави? Тільки добровільні довгострокові накопичення сьогодні можуть стати альтернативою. Недержавне пенсійне забезпечення включає в себе недержавні пенсійні фонди, страхові організації шляхом укладання договорів страхування довічної пенсії і ризику настання інвалідності або смерті учасника та банківські установи шляхом укладання договорів про відкриття пенсійних депозитів. Ці інструменти пропонують людині обрати комфортну суму для неї та комфортний термін відкладання. Допустимо, що тридцятирічна людина, яка заробляє приблизно тридцять тисяч гривень на рік, планує вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять. В такому разі їй необхідно відкривати програму на двадцять п'ять років, щороку збільшуючи, тобто індексуючи свій платіж. Відсоток дохідності досить невеликий, в середньому це на гривню дванадцять відсотків, а на долар чотири відсотки, тому що інвестують що недержавні пенсійні фонди, що страхові компанії в безризикові інвестиції. Це облігації внутрішньої державної позики, банківські депозити, нерухомість та землю. І тут, звісно річ, знайдуться люди, які скажуть, що при такому відсотку дохідності та при такій шаленій інфляції ці інструменти не те, що не збережуть купівельну спроможність, вони взагалі обезцінять гроші, які ви відкладаєте. Але в сьогоднішніх умовах все дуже логічно працює. По-перше, ви можете відкладати не в гривні, і в цьому проблем ніяких немає, попри те, що і долар та євро теж інфлюють. По-друге, на пенсії варто заощадити. Це інструменти скоріше збереження грошей, а не мільйонного прибутку. По-третє, на перших етапах дуже важливо інвестувати в певні безризикові інвестиції. Люди повинні повірити в систему, побачити, що їхні гроші працюють. Уже згодом можна буде підключати певні ризикові інвестиції, в тому числі з розвитком фондового ринку. Таким шляхом пішло багато країн, які на першому етапі впровадження реформи обмежилися лише державними облігаціями. Маючи клієнтів в посередницькій діяльності, я прекрасно розумію, що буде відбуватися, якщо бодай одна людина отримує фінансову звітність про результати інвестування таких інструментів з негативним результатом. Значна частина українців поки що до цього не готова, як зазначають економічні експерти. Люди і так притримують кошти вдома і бояться взагалі навіть думати, що кудись варто платити більше, ніж десять років. Але дуже важливе питання, чи зберігають такі інструменти гроші від інфляції. На інтервалі року ні страхові компанії, ані недержавні пенсійні фонди не можуть обігнати інфляцію. Але на інтервалах від трьох років більшість із них перевищили показники інфляції. І це незважаючи на неможливість інвестування в іноземні цінні папери. Вся справа у довгому терміні та складному відсотку. Не можна просто взяти і порівняти ставку інфляції за рік і середню дохідність за депозитами чи за облігаціями внутрішньої державної позики, що роблять деякі люди. Пенсійні активи ж довгострокові і порівнювати результати потрібно щонайменше в проміжку трьох-п'яти Років, що передбачають міжнародні стандарти розкриття інфляції. У іншому ж випадку це просто маніпуляція короткостроковим результатом, що екстраполюється на довгий термін. Тож пропоную вам вибрати фахівця, консультанта або посередника, яким ви дійсно будете довіряти для того, щоб розібратися, куди вам найкраще інвестувати. Як бачите, я не пропоную і не рекламую ані жодних страхових компаній, ані жодних пенсійних фондів, тому що це дійсно ваша справа. Вам просто потрібно обрати за рейтингом, за світовим ім'ям і так далі, або просто хоча б почати відкласти одну купюру на свій третій період життя. Ціль цього відео вкотре підкреслити кричущу необхідність самостійно вирішувати питання власної пенсії. Навіть якщо ви держслужбовець чи плануєте побудувати бізнес усього життя, у вас завжди має бути план Б. Бо коефіцієнт заміщення пенсії зарплатні існує, бо зарплата практично ніколи не відповідає рівню пенсії, а бізнеси також мають можливість банкрутувати. Найкраще рішення – це тримати яйця в різних кошиках і завжди пам'ятати, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину. А з вами була Яна. За традицією ви можете поставити вподобайку, підписатися на цей канал, написати щось в коментарях, певний фідбек і надіслати це відео вашим друзям, у яких також, за вашою думкою, може виникнути пенсійне питання. Я стараюсь робити контент регулярним і на ті теми, які потребують включення, дискусії та роздумів. Щоб я розуміла, що можу більше займатися цим, а не заробітком грошей, ви можете мене підтримати фінансово за реквізитами або на платформі Buy Me a Coffee. Але ви, якщо ви захочете задонатити на Зе Ес У, а не мені, я буду не менше щасливою. Обіймаю кожного із вас, до зустрічі в наступних відео.